Всім привіт! Сьогодні ми на моїй кухні приготуємо домашній майонез. Він дуже смачний та корисний. Нам знадобиться всього 5 хвилин часу, його дуже легко приготувати. На столі лежить все, що нам знадобиться: це французька гірчиця, яйце, яблучний оцет, лимон, оливкова олія, сіль та стевія. Розбиваємо одне яйце, додаємо 1 столову ложку яблучного уксусу. Далі додаємо французьку гірчицю, 1 столова ложка, 1 чайна ложка стевії, 1/3 чайної ложки сіль. Беремо блендер та перемішуємо. Збиваємо десь пів хвилини. Далі на вагах зважую олії 240 мл. Потрохи вливаємо олійку. Далі беру лимонну дольку і видавлюю десь 1 чайну ложку лимонного соку, можливо 2. Збиваємо ще пів хвильки. Все, наш майонез готов. Ось така консистенція у нас вийшла. Ну, дуже схоже на справжній майонез. І він набагато корисніше буде. І ви знаєте, що ви туди саме поклали. І пахне так смачно. Все, ось такий у нас домашній крутезний майонез вийшов. Можете подивитись. Цієї баночки десь на двох нам вистачає на тиждень. Ви спокійно можете його зберігати у холодильнику. Обов'язково спробуйте і підписуйтесь на мій канал, там дуже багато корисного та цікавого.